Більше я цього не чув. У мене тут завжди активно мінімум двадцять людей і три моїх підписника.
Не дождешся.
Ти як заходиш вічно, ні людей, нікого нема, якось херні начешеш, блядь, мене по телевіденню показують. Для чого це ти робиш? Я ще у школі переругали.
Де скріншоти?
То щоб ти був знаменитий, Одеса, блядь. Ти ж блогер, блядь.
Та мені тут мені ти уже поперек стоїть, братан.
А куди ти лізеш, Володя? Не перебивай.
Пиздец, блядь. І тут писок закриває.
Ти диви, блядь, як вона ще гавкає. Мало того, що там внизу, вона ще й за ноги кусає.
Угу.
Наташа, під...
Та?
припідніми ноги, бо вона тобі щас їх з- залиже просто.
О! Я їй кремчик для ніг передала, ти мене сереш, гімно.
Кремчик для них. Я би тобі кремом би не ризикував би, блядь. Це капець.
Бля, Одеса, де скріншоти? По факту давай показуй. Що ти, а, а, драма, а чому ти так е, обличчя закриваєш ручками?
Я як... Я як...
Драма, що тобі не подобається? Всюди скандали, да?
Інна, це просто капець, Інна. Я просто в шокі. Я довго, я довго це...
А ви, драма, що? І вашим, і нашим, і тут сидите. Оце ж мене за це і називали шарамигою, а ви і тут сидите, і там сидите, і хочете оце щось нам розказати. А ну, давайте піднімайтесь.
Інна, це наша. Інна, це наша дівчина.
Бля, Одеса, с- е, ти хто такий?
Ой, блядь, ти знаєш, я, наверное, точно, блядь, я в Тернопіль, я приїду в Тернопіль і тобі там буде капець.
Я не можу з тобою.
Я тобі говорю.
Що ти там? Де ти там воював, блядь? Що ти там? Воїн такий?
Де ти там? Що ти там?
Де ти там?
Ти все рівно не піднявся.
А мені Тернопіль, щоб я там з ним щось мав.
Мать його вйоб, ніхіра не було. Ой, блін.
Коротше, збивайтеся, блядь, то не, не діє, блядь.
Короче, блядь.
Сьогодні,
Ой.
Короче, ні хрена воно не
коротше, день.
Да, да.
працює.
Ой, Юля, е, так негарно е, робити, як ти.
Ну реально, сьогодні день.
Бабця.
Вони ж дорослі люди всі. Драма. е, Щастя вам, здоров'я
Короче, жити тата не треба йти.
Вот, вот.
і много літа.
Що ти кажеш?
Хоч, хоч
Повелась.
А ну чекай, чекай.
Іна мене розуміє, ти розумієш? Вона завжди пише
Бля, Одеса.
Та почекайте секунду, ну.
те, що вона бачить.
Що ти казала, Наталя?
Ні-ні, я з малим. Sorry.
А, я понял. Я думаю, ти ж...
А зря, що ти смолив. Дай подзатильник вон снизу.
Я не чула, бо я говорила по телефону, а потім давала
Три- Слава
Дай
звіздюлей. Добре, що ви не чули, що я, що я кричала.
Богу, Наталя. Добре, що ти нас не чула, Натуся, я ти кажу. Ми, ми з Одесою, з Одесою тут провокацію робимо, а драма, оказується.
Наталі, дай їй подзатильника. Ти не снизу сидиш, дай їй. Візьми за патли її, реально. Візьми за патли її за оце віконце. Об уголочок її так.
Одеса, блядь, ну ти давай розказуй, де ти там воював, блядь, воїн, де ти там був?
Трахани просто. Вова.
Угу. В себе повірив.
То, що ти там, то, що ти там що-то з нею замутив, розуміє,
Не драмусь, драмусь, повірте. На секунду переб'ю вас, хлопці.
то, що ви там друг другу.
Позакривали позакривали.
Бачите, я, ну, я вже не лізу, все.
Так ти вже залізла. В смысле, ти вже не лізеш.
Як я можу не лізти, якщо я провокатор? Все, давайте, рішайте питання.
Потому що ти, потому що от, от дивись.
Де ти там воював? Давай розказуй. Ти оце сидиш, оце, типа, такий бідний, нещасний.
От дивись, хорошо, дивись, от, дивись, я тобі... Стой пельку, дивись, я тобі зараз розкажу. Дивись. Ти замутили цю тему, щоб у нас, типа, розогнати ефір, в итоге ефір не розігналось. Но ти же, ти же в той же час кажеш, так, все, я не при яких ділах, я в цих хернях не участвую.
Не, не, нічого подібного, я підтримую в, е, Володю, Наталю.
Та те, ти, що ти підтримуєш?
Давай, давай.
Стоп, ти вже влізла в цю провокацію. Для чого ти ще задню даєш?
Та мені насрать.
Тому що ти так завжди робиш. Ти вмієш, якщо ти хочеш бути хорошим.
Де скріншоти, де пруфи, ти, голова?
Голова, моя голова, блядь, тобі. Бля, я ти, ну, я
В рот не влізе, я.